Цього року в складі України було найбільше учасників, тридцять п'ять людей.
Так.
Підскажи, будь ласка, хто ці люди, як формується команда, що їх мотивує, як ви, можливо, відбираєте в українську команду, яка представляє Україну на змаганнях міжнародних?
Угу. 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 Ну, це дійсно була найбільша команда за всі роки. Тобто там раніше це п'ятнадцять учасників, двадцять, цього року найбільшу збільшили квоту для нас в силу теж українських реалій. І це надзвичайно різні люди, це чоловіки та жінки. Обов'язкова умова того, що це ветеран або військовослужбовець, який має травму або поранення. Тобто це можуть бути Пе Те Ес Ер, це може бути черепно-мозкова травма, переломи рук, ніг, це можуть бути поранення хребта, абсолютно різні. Там можуть бути вживлені якісь імпланти тощо, які там заміщають якийсь орган тощо, операції на органах внутрішніх, які часто потім стають невидимими травмами, які не бачить суспільство. І тому це головні умови участі в іграх. Ця історія не потребує того, щоб в тебе були спортивні здобутки або якісь інші спортивні досягнення в минулому. Можливо, ви навіть ніколи не займалися спортом, але це нормально, що можете взяти участь. Також у нас часто долучалися учасники, які пройшли полон. Знову ж таки, вони мали якісь контузії або Пе Те Ес Ер, або інші травми, тому що ми знаємо, які інші речі проходять військові ветерани, проходячи полон. Ось тому це такі основні умови саме долучення. Фактично, участь може взяти будь-який ветеран.